Готовність дитини до школи. Одні вважають, що потрібно починати готувати малюка з трьох років, інші – за рік до вступу до школи. Але взагалі-то усе дошкільне життя дитини – це і є підготовка до школи. Найголовніше – не впадати в крайнощі, не перестаратися із заняттями, викликавши заздалегідь відразу до навчання, але й не пускати усе на самоплив, сподіваючись, наприклад, на вихователя дитячого садочка. Оцінити розвиток майбутнього першокласника можна самим. Спеціальні тести цілком доступні, але одна окремо взята методика не дозволяє повністю оцінити усі сторони розвитку дитини. Та все ж така перевірка покаже, над чим варто ще попрацювати. Дитину вважають не готовою до школи, якщо вона налаштована виключно на гру, недостатньо самостійна, надмірно збудлива, імпульсивна, некерована, не вміє зосередитися на завданні, зрозуміти словесну інструкцію, мало знає про навколишній світ, не може порівняти предмети, не може назвати узагальнювальне слово для групи знайомих предметів тощо, має серйозні порушення мовного розвитку, не вміє спілкуватися з однолітками, не хоче контактувати з дорослими або, навпаки, занадто розв'язна. Зазвичай, коли говорять про шкільну готовність малюка, мають на увазі головним чином його інтелектуальний розвиток. Але є ще одна не менш важлива сторона, і пов'язана вона з психологічною підготовкою дитини. Ось на які моменти варто звернути увагу. Важливо, щоб для, до школи у дитини був досить різноманітний досвід спілкування з незнайомими людьми, і дорослими, і дітьми. Давайте малюкові можливість попрактикувати у встановленні нових контактів. Це може відбуватися в поліклініці, на дитячому майданчику, у магазині. Деякі діти губляться, не маючи навички виживання у натовпі. Зайдіть у будь-яку школу на перерві. В якості тренування час від часу можна взяти сина або дочку на великий розважальний захід, відвідати з ним вокзал, проїхатися в громадському транспорті. Не секрет, що не завжди оточення доброзичливе і повне розуміння. Учіть дитину не розгублюватись, коли тебе критикують або, дитячий варіант, дратують. Готуйте її до того, що в школі вона може зіткнутися із негативними оцінками своєї роботи. Тобто вдома важливо мати досвід і похвали, і осуду. Головне, щоб малюк розумів, критикуючи його, ви даєте оцінку не його особі в цілому, а конкретному вчинку. Прекрасно, якщо вироблена досить стійка позитивна самооцінка. Тоді на зауваження або не занадто високу оцінку вчителя дитина не образиться, а постарається щось змінити. Важливо для дитини уміти висловлювати свої потреби. Удома оточення розуміє його з півслова або за виразом обличчя. Не варто чекати того від учителя або однокласників. Просіть малюка повідомляти про свої бажання словами. По можливості організовуйте такі ситуації, коли йому треба попросити про допомогу незнайомого дорослого або дитину.
У школі малюк нерідко потраплятиме в ситуації порівняння з однолітками. Значить, варто ще до школи постежити за ним в іграх, що включають момент змагання, конкуренцію дітей, як він реагує на успіх інших, на свої невдачі і тому подібні ситуації. Старайтесь, щоб дитина звикала працювати самостійно, не вимагала постійної уваги і заохочення з боку дорослого. Адже на уроці вчитель навряд чи зможе приділити кожному однакову увагу. Поступово переставайте хвалити дитину за кожен крок в роботі, хваліть уже за готовий результат. Привчайте малюка спокійно сидіти і працювати впродовж певного часу. Включайте в розпорядок дня найрізноманітніші заняття, чергуючи спокійну роботу за столом з рухливими іграми. Особливо це важливо для збудливої рухливої дитини. Поступово вона звикне до того, що кричати і бігати можна в певний, так званий шумний час. Тоді буде здатна і в школі дочекатися перерви. З перших днів ваш першокласник почуватиме себе впевнено, якщо заздалегідь прищепити йому елементарні навички роботи на уроці. Наприклад, навчити правильно тримати олівець, орієнтуватися на сторінці зошита або книги, уважно слухати інструкцію і виконувати її, відлічуючи потрібну кількість клітинок тощо. Варто пам'ятати ось ще про що. При вступі до загальноосвітньої школи дитина не зобов'язана вміти читати, писати або рахувати. Та все ж новий важливий період у своєму житті краще розпочинати з відчуття «я можу робити ось це і це», ніж з відчуття «я не вмію нічого, що вміють інші діти». У скільки ж років потрібно віддавати дитину до школи? Проблема готовності дитини до школи існувала, мабуть, завжди. Її намагаються розв'язати вчені усіх країн. То в якому ж віці краще йти до школи? Методики навчання вдосконалюють. Сучасні діти розвиваються швидше. Може, не варто засиджуватися вдома, нехай краще йдуть навчатися раніше? Але з іншого боку, якщо маленька дитина не готова, то чи не стане систематичне навчання занадто важким і чи не зашкодить здоров'ю дитини? Адже діти, не готові до систематичного навчання, важче і довше пристосовуються до школи. У них частіше виникають негаразди в навчанні. Серед них значно більше тих, хто не встигає за програмою не тільки в початковій школі, а й у старших класах. Звідси й виникають проблеми зі здоров'ям, нервово-психічні порушення. Уже наприкінці дошкільного віку в дитини формується бажання перейти до значущої діяльності, що стає передумовою готовності до навчання. Почувши від педагогів, що необхідними умовами готовності до школи є знання того і того, батьки у своїх стараннях не знають міри, а можливості дітей не беруть до уваги. Іноді діти знають усі сузір'я, але не знають, на якій вулиці вони живуть. Важлива прикмета інтелектуальної готовності до школи не просто розрізнені знання, уявлення про предмети і їхні властивості, а перш за все вміння бачити зв'язки і закономірності, бажання дитини зрозуміти, що від чого і чому.
Дитину можна і треба вести в школу в тому віці, коли у неї сформувалися три сфери, що показують готовність дитини до школи. Інтелектуальна – це дуже важливий показник, пов'язаний з розвитком уявних процесів, здатністю узагальнювати, порівнювати і класифікувати об'єкти, визначати причинно-наслідкові зв'язки і робити висновки. Мотиваційна. Не можна плутати просте бажання дітей ходити з різнокольорним рюкзаком, красивими ручками і пеналом з дійсним прагненням до серйозних занять і відповідальних рішень. Та сфера довільності. Тобто, коли дитина сприймає не лише те, що хочеться, але й те, що потрібно, а також уміння наслідувати правила і вказівки дорослого. Тільки при сукупності цих трьох сфер дитину можна відводити в школу. Дитина йде до школи, радощі й турботи. Часто доводиться чути, хто ж має готувати дитину до навчання у школі, хто відповідає за успішність у початкових класах – батьки, сім'я, вихователі дитячого садочка, вчителі, школа. Більшість дошкільнят відвідують дитячі садки або ж підготовчі заняття при школах, ліцеях, гімназіях. І батьки зазвичай сподіваються на те, що дітей до школи підготують вихователі-вчителі. Проте, як показує досвід, жоден найкращий дитячий заклад, ані дитячий садок, ані початкова школа, підготовчі заняття не можуть замінити сім'ї сімейного виховання. Якщо мамі це не цікаво, значить не потрібно і дитині. У дитячому садку та на підготовчих заняттях дітям прищеплюють багато корисних навичок, навчають малювання, усного рахунку, письма і читання. Але якщо заняттями дитини не цікавляться в сім'ї, не надають їм належного значення, не заохочують до старанності, дитина теж починає ставитися до них недбало, не прагне працювати краще, виправляти свої помилки, долати труднощі в роботі. Деяких дітей така неуважність батьків глибоко ображає, вони замикаються, перестають бути щирими і відвертими. І навпаки, інтерес батьків до справ дошкільнятка надає особливе значення всім досягненням дитини. Допомогу у подоланні перепон, які виникають під час виконання будь-яких завдань, наші діти завжди приймають із подякою, і це сприяє зближенню між батьками та дітьми. Крок за кроком, проявляючи велике терпіння, йдіть разом зі своєю дитиною далі й далі стежиною знань, і за кожним наступним кроком відчуватимете міцніше підґрунтя. Допомагайте – це основне. І вогник пізнання нового, вогник цікавості, радості і щастя світитиме в дитячих очах.